Хабарі за працевлаштування та навіть видачу запчастин. Їх збирали з робітників із мінімальними зарплатами. Про такі скандальні реалії роботи «Київпастрансу» розповіло нове керівництво. У спадок воно отримало мільйонні борги та невідомо куди зникли й десяток автобусів. Як працюється водіям тролейбусів у Києві, дізнавався Олексій Кондаков.
Кращого транспорту в столиці не вийшло. Попри те, що до Євро двадцять дванадцять автопарк оновили, «Київпастранс» зараз у мільярдних боргах, розповідає новий очільник підприємства.
Мільярд двісті кредиторської заборгованості. Мільярд двісті. Друге, фонд заробітної плати, борги за два місяці – це приблизно сто з чимось мільйонів. Третє, сама інфраструктура на вісімдесят відсотків зношена.
Лише на паливі за часів минулого керівництва з компанії зник мільярд сімсот мільйонів гривень, каже чиновник. За його даними, у столиці також зникли десять автобусів. Документи про порушення вже передали до прокуратури.
Слесарям треба було заплатити, за меддовідку заплатити, ремонтникам треба було там заплатити. За нове колесо треба було заплатити, свій прайс існував сто п'ятдесят гривень. За новий акумулятор треба було заплатити сто гривень. Машина з капремонту треба було заплатити.
Чи відчули зміни на краще самі водії, які щодня перевозять мільйони киян? Джедаям відповіли так.
Ну, конечно, нам же платить зарплату начали.
Почали.
Без задержек.
Зарплату почали вовремя платити.
Щоправда, після підвищення вартості проїзду до трьох гривень грошей досі вистачає лише на зарплатню.
Автобуси доламуємо, скоро вони порозвалюються.
Ну, запчасті як не було, так і немає.
Запчастин нема на вагони. Це головне.
Серед першочергових кроків, які анонсують транспортники, перехід на єдиний електронний квиток, а також скорочення управлінців.